Вітаю вас, малята! Розгляньте уважно малюнки та скажіть, з якою країною у вас асоціюються ці народні символи. Впевнена, ви здогадалися, про яку країну ми сьогодні поговоримо. Ми народилися і живемо в Україні. Нашу Україну можна назвати по-іншому. Це наша батьківщина. Послухайте вірш Анатолія Костецького та поміркуйте над тим, а що таке батьківщина. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і садочок, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама й тато, це твої найщиріші друзі і бджола в осінньому лузі. Нашу країну можна назвати держава. Як називається народ, який живе в Україні? Наша країна велика, багатонаціональна держава. А яке головне місто України? Столиця України – Київ. Як називається столиця України? Кожна країна відрізняється державними національними символами. Державні символи України – це прапор. Синій колір на ньому означає небо, волошки, а жовтий – сонце, жито. Наша країна миролюбива. Дітки, яка наша країна? А це герб України – тризубець. На ньому ми можемо побачити слово «воля». Наш український народ завжди прагнув бути вільним, самостійним, незалежним. Це гімн України, головна пісня нашої держави. Коли українці слухають його, вони відчувають гордість за свою Україну, тому що всі, хто живе в Україні, пишаються нею, люблять, захищають. Дидактична гра «Україна яка?». У народі кажуть, без батьківщини немає людини. Малята, любіть і шануйте свою країну. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!